На Сумщині немає ліній оборони. Ситуація загрозлива. Про це повідомив Юрій Бутусов. Ви знаєте, що Бутусов як журналіст, очільник Цензорнет, якщо не помиляюсь, він мобілізувався до армії, сьогодні служить. Але продовжує журналістську роботу і продовжує повідомляти ну, доволі критичні моменти, які є, в тому числі на фронті. Не знаю, наскільки це правда, але ситуація на Сумщині явно загрозлива, росіяни тиснуть і до Сум не так багато кілометрів. Проте будемо сподіватися, що військове керівництво прийме певні рішення і Суми будуть вбережені. Багато є таких міст, до яких залишалося там 3 кілометри, 5 кілометрів, але вони продовжують бути під контролем України з великими зусиллями, з великими, на жаль, жертвами, але ось така ситуація. Ну, а мешканцям Сум, ну що можна порадити? Можна порадити, якщо у вас є куди, звертаю увагу, є куди, то евакуюватись і виїхати все ж таки бажано. Якщо у вас є куди, є діти, є можливість якось працевлаштуватися або віддалено, або знайти іншу роботу, то варто це зробити. Життя ваше безцінне і воно не повертається, як би не було де тяжко. Чому роблю таке зауваження, якщо є куди? Тому що багато громадян України, на жаль, не мають куди їхати і, на жаль, держава не має можливості запропонувати якесь гідне житло. Тому українці часто агресують, коли кажеш, виїжджайте, там евакуюйтесь, завжди пишуть, куди, а такий ти розумний, а куди. Тому ще раз повторюю, якщо є куди. Навіть якщо немає куди, подумайте, подумайте, чи варто воно того, і все ж таки, можливо, життя важливіше.